Так, катетери для жінок. Та полігліколід дуже добре, дуже добре.
Операційні та акушерські набори для пологів, розчини для інфузій, стерильні матеріали, памперси та предмети гігієни. Таку гуманітарну підтримку міським пологовим будинкам надала міжнародна організація ЮНІСЕФ.
Військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула вибудовує потужні тісні стосунки з міжнародними фондами та організаціями і залучає їх для допомоги і навіть розвитку нашому місту навіть під час війни. Ми робимо все можливе для того, щоб і діти, і породілля відчували себе комфортно. Завдяки цьому ми знаємо, що вже майже 200 дітей в родинах вимушених переселенців народилися саме в нашому місті, Новій Криворіжці. І будемо продовжувати все робити для того, щоб допомогти.
Медики перинатального центру особливо вдячні за ось цю сучасну фотолампу.
Ця лампа призначена для того, щоб лікувати немовлят з жовтяницями. Жовтяниці бувають різного характеру, і використання цієї лампи прискорить лікування дітей, що дасть змогу їх швидше виписувати із стаціонару.
За 13 років діяльності перинатального центру тут народили 20 тисяч жінок. З'являються нові життя тут і у час війни. З 24 лютого у закладі народилися 1150 малюків. Нині троє із пацієнток центру – українки з числа внутрішньо переміщених осіб. Усі жінки мають необхідне забезпечення та отримують високий рівень медичної допомоги, кажуть в адміністрації закладу.
Ми зможемо надавати безкоштовне медичне забезпечення на всі пологи, всім жінкам, в тому числі і оперативні пологи. Ми дуже вдячні міжнародній організації ЮНІСЕФ і також військовій організації міста Кривого Рога і керівнику Олександру Вілкулу за таку надану допомогу. Ми цінуємо все, що нам надається для допомоги.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.